Ну що, докладаю вам. Я ще заїжджала сюди в цей магазин, пляшку этой води купила і купила дрожжи, бо мама мене вже задибала. От Саша приїде, немає в нього взагалі горілки. От нема горілки, постав, хай броде. Кажу, хорошо, я куплю. То я купила сахар і купила дрожжи быстрорастворимые оці, що. Ну, на самогонку. От нема. Кажу, нічого, хай не п'є. Хай не п'є, буде все хорошо. Короче говоря, ай, ой, як голова чухається після цієї жабки. Докладаю, в магазині відділ кулінарії просто майже пусті всі оці лоточки. Люди прямо коробками гребуть, тому що немає світла, нема води і готувати ніхто не буде. Так що всі в кулінарії, хто вінігрети, хто олів'є, хто відбивні. Коротше, все, вареники, пиріжки, все. Піца сьогодні не робить, тому що видно, це слухаю, трошки вібрація, е, тому що це від дороги. Дуже багато електрики тяне. Але, знаєте, я розмовляла вже з людьми, то кажуть, що тут, де воду я брала, світло вже вимкнули, це поруч, а тут немає. І вроді би в Крюкові трошки вже світло дали, у нас і тут ніде немає. Так що люди сьогодні на кулінарії просто в них феєрія, все розбирають. Ну, а ми їдемо додому, все купила, все. Знову зайшла в цей магазин, ну, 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 опять купила макарони, бо так, тому, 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 воно дуже гарно. Це по, по такі знижки, у кого є оце ж це приложення. Ай, ухо заболіло. Купила чоловікові гарне пиво, теж було, ну, не, не, не на знижки, а акція ця фірма поставила. Тому хай стоїть, він такого ще не пив. Я от коли такі, знаєте, дорогі пива, ті, що от сто п'ятдесят гривень, ну там, там сімсот п'ятдесят мілілітрів банка. А тут вісімдесят шість. Думаю, ну візьму, хай, хай, хай скуштую. Ну давайте, жіночка, ну що ж ви так тут десь сюди, ви ж на пішоході. Ох, і жіночка. Моя зай, ну правда, лучше перестрахуватися. І що ще купила? Отож цукор куп... Цукор гарна ціна, двадцять вісім вісімдесят в пакетах, а таких, як я ото беру в паперових, двадцять вісім дев'яносто. Той пакетик можна спалити і не буде, не будемо засирати, як кажуть, природу. Купила рульку по сто сорок дев'ять гривень, домашня рулька, прямо м'ясо нарубане, беріть самі. Ну мені немає, м'ясо хороше. Там іде таке сало шмалене, і іде і вирізка, і кусок ребрини, але у мене морозилка така повна, що я зараз ту рульку почищу, до Олі схожу за водою, почищу і покладу, не знаю навіть, куди я її засуну в холодильник. Я не знаю, що мені винять там. Там, думаєте, м'ясо? Ні, там морква, перці, все, бабушка пона, петрушка, укроп понапихала туди цілу кучу. Ну, ну і все, наверно. І все, наверно. Це те, що я купила. Даже Дуськи сьогодні нічого не купила е, з м'яса, бо не було. Не було. Нічого, є у неї що їсти. Хай з утра вона хорошо поїла. <clears throat> Так, на Новоіванівку я й не поїхала. Я вчора, знаєте, що я робила? Я вичитала в інтернеті, що треба лапки е, яблучним уксусом смазувати. І ви думаєте, що задні нормально, а передні, ну кажуть, що там може бути і чи грибок, чи якісь там тріщини, то передні, видно, в неї між пальчиками тріщина, то вона прямо так виривала, але я її так дула, то нормально, нормально замазала, а потім знайшла крем, там у мене такий був, я Дімі посилала, він же ж хлопці аптечку вернули, не знаю, що не вернули, і там оцей противогрибковий, що між пальцями, щоб там нічого не було, то я їй намазала. Та і все, кажу, будемо лікуватися, Тусінька, щоб все було хорошо. А хотіла купити оце ж пробіотик, а Саша каже: мам, ну то все реклама, ну яка ти наївна. Я кажу, чого, я думала, правда, що треба. Я смотрю, що у мене теж вона отак головою качає, що так буває лапу просто куса. Каже, мам, ну то все реклама. Ну що ти віриш в це? Кажу, хорошо, не буду вірити. Так що їдемо додому. Що дев'яте листопада пішов відлік часу далі, синочок мій. Е, вчорашній день ця доба була, звичайно, важкою, тому що не було ні тепла, ні води е, у людей, я кажу, за квартири, а в нас не було світла. Тільки о третій, як сказали, що постараються до цього, о третій годині нам дали світло. Слава Богу, я встала вночі, зарядила всі телефони, пішла, подивилася в камеру, у холодильник, чи хай буде, чи не буде. І, коротше говоря, слава Господу, все нормально. І читаю коментарі ваші, ви молодці, дай Боже вам всім здоров'я. Всі як один, думаєте, як і я, ми потерпимо, ми вже навчилися терпіти, ми вже навчилися, а їх треба давити, як клопів. І мені дуже не подобається, коли там деякі пишуть, що а, треба війну заканчувати, що Зеленський думає. Я вас запрошую всіх, їдьте в Київ до Зеленського і скажіть свою думку, як ви, як ви маєте рішення і плани закінчити війну. Ну, досить уже воняти, писати коментарі свої. Просто дурні коментарі. Бачите, як у вазі всі гарно дивляться. Квіти ці я поставила вчора цю вазу, хай вона поки між чекає. <clears throat> Мабуть, на тому тижні ми з вами вже поїдемо, бо сказали двадцять п'ять людей загиблих. Це будуть нові, отам ставляться на Алеї Слави портрети наших героїв. двадцять п'ять людей, в тому числі й Дімочка. Я вам казала за книгу. Книга Слави, мій Дімочка в десятому томі. Я куплю цю книжку, коли вже її напечатають, я купую, вона коштує шістсот гривень. Просто книжка, там прізвища всіх, десятий том, мій Дімочка буде. Подивіться, як гарно за вікном. Ви подивіться, яка краса.
Листя жовте, і ця тюль, неначе фата для вишні. Але який ти романтик? У мене Діма теж такий романтик був, точно як фата. А я стала загрузити, бо мене вже просто вчора ж не було, інтернет не тяне, мобільного немає інтернету зовсім, нічого немає. То я, <clears throat> мені треба буде купити павер, отой, що в мене був, я ж Діму ще віддав, віддала, і так він десь, не знаю, ну десь, не дай, нехай, може десь загубився, може десь хлопцям остався, нехай я. Те, що на два шнура, що може тягнути через павербанк. То я зараз ось приготувала документи з собою ж в карманчик, тому що вдруг інтернет не включиться, в мене то в дії є, але все одно. Так, ви мені пишете, дівчата, що там з канами? Дивіться, ось мій кан посаджений. Сама звичайна земля, сама звичайна наша з города, важка, тяжка. Оце, бачите, виглядає в мене, може трішки не. Але воно ж у мене вже зрізане, воно у мене вже, бачите, тут як обтяглося, тому я і не підрізала. Отак залишайте, хай стоїть. Поливати, коли бачите, що сухе, полийте, і все, хай стоїть. І побачите, виросте, і буде дуже у вас красиво в хаті, такий горшок буде з такими квітами весною розсадите. Е, я збираюся знову таки час піду в ліс похожу, тому що мама, дивіться, встала. Я сьогодні вже, мама встає моя, і вона робить оце, розтирає руки по десять раз, ноги, руки, каже, Алла, роби собі. То я сьогодні встала, теж розтиралася. Ну, відчувається, звісно, краще. Душ прийняла. Ну, а мама, як завжди, воду дали, то їй треба протерти все це, щоб тут влажна уборка. А це я зараз викину цю штуку, цю, то вона насосом змиє, щоб на порозі був порядок. Дуська, з нею листя опадати не хоче. Ну, я збираюся, то, то що вже витрішки, вже дев'ять годин, а я ще дома. Ну нічого, мій гриб мене чекатиме. Це не страшно, мій гриб мене чекатиме.